Лайфхак гейміфікації в KeyCRM. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про прикольну штуку, яку зустрічав в різних відділах продажу, а також ми використовуємо власне в себе. Зараз доволі складний там час, емоційно і так далі, тому прикольно мати якісь штуки, які будуть розряджати атмосферу в команді. Однією з таких штук є там приклад з нематеріальної системи мотивації, а саме використання, наприклад, якихось нікнеймів в роботі. В нашому випадку, наприклад, є команда з продажів і кращий менеджер місяця по кількості клієнтів, яким допоміг впровадити систему, так, він отримує можливість обрати якийсь собі нікнейм, вигадати, за яким до нього будуть звертатись там в зідзвонах, на зібраннях і так далі. Можливо, у вас це не частина системи якоїсь нематеріальної мотивації, а просто вже в колективі прижилось, що є якісь нікнейми, клички, да, в колективі якісь прикольні, там, які закріпились там. Та?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Отож, що можна зробити? Ми заходимо в заявку, і в нас є поле менеджер, і під кожним менеджером у нас відразу пишеться роль. Зазвичай, типу, в самій системі це роль менеджер. Тобто, де це знайти? Ми можемо зайти в налаштування, в ролі, і тут у нас є там кур'єр, аналітик, продюсер там, да, і так далі. Тобто, для відділу продажу це в нас там менеджер. Для кур'єра це кур'єр. Нічого особливого, цікавого і так далі. Тобто заходить людина в інтерфейс CRM, от вона бачить, що вона менеджер. Все. Що я пропоную? Ви можете просто під кожного вашого працівника, в якого є цей нікнейм, можливо, перейменувати власне роль. Тобто ми ось як робимо? У нас, наприклад, роль кур'єр, у вас там два кур'єра. Ви можете просто копіювати цю роль і замість кур'єр назвати її, не знаю, F-16, там, наприклад, тому що він дуже швидко доставляє посилки. Або з інших причин. Все, в мене є кур'єр, а нижче є F-16 роль з ідентичними правами доступу стосовно системи. Якщо у вас три кур'єра, знову ж таки, ви ще раз копіюєте цю просто роль і ще якось її креативно називаєте. Все. Таким чином, от на прикладі моїх менеджерів, ну це я вже вигадав, так, типу, у нас є колега, яка обрала нікнейм Міс Конгеніальність, плюс я вигадав ще декілька таких нікнеймів. При цьому для візуальної складової ви можете використовувати, власне, смайлики в системі. Це стосується як, власне, от ролей, так і, в принципі, воронок, замовлень і так далі. Ці смайлики ви можете вставляти будь-куди до того, що редагується, і таким чином ще зробити систему більш приємною. А зараз не про це.
Ви можете про це не домовлятись, наприклад, і уявіть просто ситуацію. Ваш менеджер заходить в CRM-систему, опрацьовує ліди, око замилилось, він цього не бачить, а потім хоп, дивиться в поле менеджера, там Крикливенко Владислав, перший хлопець там у селі чи на селі, да, і якісь смайлики. І, типу, це людину може підбадьорити, там, посміхнути трошки, такий жарт. От. Або якщо у вас вже декілька нікнеймів там по людям, то так само ти хочеш змінити там менеджера по заявці, і ти бачиш там в кого який нікнейм. Таким чином, це дозволяє додати якоїсь там атмосфери дружелюбності, можливо, та особливо важливо, коли у вас нові члени команди з'являються. В плані онбордингу це прикольно, тому що показує, що ви там не прям такі всі білі рубашечки, серйозні там лиця цеглою, да? А типу у вас є якийсь елемент фану, типу, в колективі додатково, це прикольно. Плюс мотивація у менеджера стати менеджером місяця, наприклад, чи зробити якийсь інший показник досягнення, щоб мати таку якби перевагу і не бути просто менеджером, а вигадати собі якийсь нікнейм, який буде фігурувати далі там в чатах, в CRM-ці і буде його підбадьорувати, можливо, або ви застосуєте це якось інакше. Тому, що вам потрібно? Просто заходимо в ролі, копіюємо діючу роль, як я показав, і переназиваємо якось. Потім заходимо в користувачі, знаходимо там, наприклад, нашого користувача, натискаємо три крапочки «Редагувати» і змінюємо роль там на ту, яка в нас доступна. І все. Таким чином, вам ключове потрібно розуміти, що типу, от всі вони менеджери, так? Але Ксюша – це міс конгеніальність, там Михайло – король відділу, Крикливенко Владислав – перший хлопець у селі, умовно. Але все це менеджери, фактично. Якщо, окрім вас, там, як керівника, ця інформація більше нікому не потрібна, ок. Якщо ви там цей розділ для ієрархії ще якось використовуєте, можливо, варто зробити якісь поміточки додатково там, за потреби або в Excel собі вивести. Сподіваюсь, було корисно, потестуєте, підбадьорите своїх менеджерів, збільшите трошечки позитив в вашій атмосфері. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.